Вітаю! Продовжуємо говорити про незвичайні іменники. І на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про незмінювані іменники. Давайте розбиратися, що ж це за іменники і як у таких іменниках у іменників визначити рід і визначити відмінок, у якому вони вжиті. Отже, незмінювані іменники тому й називаються так, через те, що вони не змінюються, і в будь-якому відмінку вони будуть перебувати в одній і тій же формі. Ну, принаймні, нам так буде здаватися. Тобто, в якому б ми із речень або словосполучень не побачили цей іменник, він буде однаковий. Але це не означає, що він буде перебувати в одній і тій же формі. Для того, щоб визначити, у якій формі, у якому відмінку вжито той чи інший незмінюваний іменник, цей іменник треба ввести в речення, побачити його в реченні, прочитати його в реченні насамперед. Нам потрібне оточення, саме це оточення або контекст. Так це називається у діловій літературі. <clears throat> Ми з вами можемо, цей контекст підкаже нам, у якому ж відмінку вживатиметься те слово, яке ми аналізуємо. Тому що ми від інших слів поставимо до цього слова питання. І за питанням якогось із відмінків ми визначимо, у якому відмінку вжито слово, яке ми аналізуємо. Давайте розбиратися. На екрані ви бачите три речення, у яких вжито одне те саме слово – кенгуру. Слово кенгуру є незмінюваним. Як би ми з вами, в який би ми відмінок його не ставили, все одно воно буде написано завжди однаково. Перше речення. Кенгуру живе в зоопарку. Хто, що? Кенгуру. Ставлю подвійне запитання, тому що у нас з вами надалі будуть непрямі відмінки, і нам треба точно визначати, що це за відмінок. Тому що за одним із запитань ми з вами можемо помилитися в родовому знахідному відмінку. Слово кенгуру в цьому реченні вжито у називному відмінку. Тут воно підписано якраз, є в нашому реченні підметом, головним членом речення. Далі, друге речення. Дитинча кенгуру відпочиває у вольєрі. Дитинча кого чого? Кенгуру. Слово не змінилося, абсолютно однаково написано, як ви бачите, букви всі такі ж, нічого в ньому не змінилося, але змінилася форма відмінка. Через те, що ми з вами поставили питання, в цьому нам допомогли інші слова в цьому реченні, дитинча кого чого? Кенгуру. І в цьому реченні слово кенгуру уже вжите у родовому відмінку. Третє речення. На фермі нам дозволили погодувати кенгуру. Погодувати кого що? Кенгуру. І в цьому реченні слово кенгуру, яке точно так же написане, як і в першому реченні, як і в другому реченні, але за питанням ми з вами визначаємо його відмінок, і цей відмінок є знахідним. Кого, що? Це питання знахідного відмінка. Отже, на цьому завданні ми з вами переконалися в тому, що ті слова, які є незмінними, тобто вони не будуть змінювати свою форму, але вони все одно перебувають у якомусь відмінку. І ті слова, які оточують їх в реченні, допомагають нам поставити питання до того слова, яке ми аналізуємо, до незмінюваного слова, і визначити його відмінок.
Давайте розберемося, які ж із іменників належать до незмінюваних слів, з якими ми з вами сьогодні протягом уроку будемо працювати. Перше, і нам це вже відомо, тому що ми працювали з будовою слова, словотвором і орфографією з цими темами, і ви знаєте, що ми там теж зверталися до таких слів. Так ось, перша група, її складають слова іншомовного походження, які закінчуються на голосний. Це не означає, що голосний є закінченням в цих реченнях. Якщо вони не змінювані, то в цих іменниках немає закінчення, і цей голосний буде входити до складу кореня, до складу основи. Приклади – кашне, таксі, метро і подібні слова. Друга група – жіночі, не чоловічі, а саме жіночі прізвища на приголосний і на «о». Приклад – Маруся Чурай. Прізвище Чурай закінчиться на приголосний. Слово Чурай, якщо воно належить саме жінці, це прізвище є незмінним. Ніна Матвієнко. Прізвище жінки закінчується на О. Слово Матвієнко, іменник прізвище Матвієнко у цьому зв'язку є незмінним словом. І третя група – складноскорочені слова, утворені з початкових літер або з ініціальних літер, які називаються абревіатурами. Нещодавно до вивчення теми іменник ми з вами говорили про словотвір, способи творення слів, і там у нас з вами були якраз складання скорочених основ, серед них абревіація, а наслідок абревіації – абревіатури. Приклади: Є С – Європейський Союз, НАН – Національна академія наук. Робимо невелику зупинку, ми з вами просто зараз на прикладі порівняємо сполучення із прізвищем жіночим і сполучення із прізвищем таким же, тільки з чоловічим. І ви самі переконаєтеся в тому, порівнявши, що прізвище жінки є незмінним. Декілька буквально, декілька відмінків запишемо, повністю записувати не будемо, уже відразу будуть, буде видно на родовому і давальному відмінку. Отже, у нас Маруся Чурай, народна героїня, піснярка, і давайте батька її, якого також згадують у легендах, тому що він був народним героєм, Гордій Чурай. Прізвище однаково, але не однаково буде змінюватися. Родовий відмінок кого? Марусі Чурай. Кого? Гордія Чурая. Угу. Відразу звертаємо увагу на закінчення. Ну, те, що слово Маруся буде змінюватися, ми з вами знаємо, тому що вивчили вже особливості відмінювання іменників першої відміни. Слово Маруся у нас з вами іменник першої відміни м'якої групи. Ось, закінчення змінилося порівняно із першим, а тут закінчення у нас з вами незмінне. І в цьому моменті ім'я теж змінюється, ось, але змінюється і прізвище, тому що це чоловіче прізвище. Чоловіче прізвище на приголосний, вони змінюються. Скоро будемо з вами цю тему ще раз вивчати, тепер уже у зв'язку із, з прізвищами, у зв'язку із по батькові. Так, давальний. Марусі. Та сама ситуація. Іменник першої відміни змінюється, прізвище жіноче на приголосний не змінюється. Гордію, а от чоловіче навпаки. Бачимо, змінюється і чоловіче прізвище. Як в родовому, так і в давальному відмінку. Тепер, щоб на ко було, теж порівняємо з вами. Точно так же візьмемо декілька відмінків. Перепрошую, там у нас Ніна Матвієнко. Ніна Матвієнко. Ну, тут нехай буде Іван Матвієнко. Можна будь-яке інше ім'я взяти, кому що більше до вподоби. Родовий відмінок. Кого? Ну, Ніна, зрозуміло, буде відмінюватися через те, що це іменник першої відміни, тільки твердої групи. Ми з вами знаємо, що такі іменники відмінюються. Прізвище ні. Давайте подивимося, що з Іваном. О, а чоловіче прізвище на О змінюється. Далі. Давальний відмінок кому? Прізвище не змінилося. А в чоловічому прізвищі закінчення змінилося. Матвієнко. Отже, жіноче прізвище на приголосний і на О не змінюється, чоловіче змінюється. Коваленка, Шевченка, Іванченка, Матвієнка і подібні.
Так, повертаємося до нашого правила. Це була легша частина нашого сьогоднішнього уроку. Ну, а тепер до складнішої частини – рід незмінюваних іменників. Справа в тому, що незмінюваних іменників ми з вами можемо визначити рід. Ну, звичайно, тільки в тих, які мають, можуть мати форму однини. Там, де не мають форми однини, ми з вами визначити, як і в українських словах, не зможемо рід. Давайте розбиратися поступово. Перше. Назви неістот належать до середнього роду. Приклад: ательє, воно моє середнього роду, бюро, депо і подібні. Це назви неістот. Назви істот, якщо це стосується людей, то стосовно того, кого називається слово жінку або чоловіка, тобто залежно від статі, жіночої або чоловічої, ми з вами визначаємо і рід. Масьє, так звертаються до чоловіка у Франції, значить слово месьє чоловічого роду. Ромео – чоловіче ім'я, значить теж слово Ромео, яке є незмінним, ім'я Ромео належить до чоловічого роду. Леді, міс, так ми з вами говоримо про жінку. Леді про жінку, міс, так звертаються до незаміжньої жінки у англомовних країнах. Зрозуміло, що обидва слова будуть належати до жіночого роду. І Мері, знову ж таки, ім'я жіноче, незмінюваний іменник належить до жіночого роду, тому що позначає особу жіночої статі. З цим також розібралися. Йдемо далі. Назви тварин. Тут треба бути дуже уважним. Переважно, як ви бачите, переважно належить до чоловічого роду. Поні чоловічого роду, шимпанзе чоловічого роду. Але є такі слова, де залежно від того, кого називають сам, самця або самицю, то слово може перебувати як чоловічого роду, так і жіночого. Кенгуру і він, тобто цей кенгуру, якщо ми говоримо про самицю, ця кенгуру. Колібрі точно так же. Ну і ще ряд деяких іменників, які означають саме тварин. Крім того, є слова цеце і васіпутасу. Цеце називається муха, і васіпутасу називається риба. Ну і залежно від цього, ми з вами повинні ці слова відносити до жіночого роду. Так що тут із тваринами, ну, тварини – це загальна назва, мається на увазі і назви птахів, і назви риб, тобто тут узагальнено таке визначено, тобто те, що людей не стосується. Будьте уважні. Далі, що стосується власних назв, тут ми з вами повинні дивитися на те, що ця власна назва називає, тобто визначати за родовою назвою, за родовим іменником. Що це означає? Ну, наприклад, власна назва Капрі називається так острів, це родова назва. Острів чоловічого роду і слово Капрі, тобто так називається острів, також чоловічого роду. Далі, Чилі.
Якого роду? Жіночого, тому що так називається країна. Країна – слово жіночого роду, і назва цієї країни, незмінюваний іменник, також жіночого роду. Сан-Франциско, а це місто. Місто середнього роду, і Сан-Франциско також буде середнього роду. Тут простіше, якщо ви орієнтуєтеся у географії і знаєте, що це за назва, тобто що вона називає вулкан, мис, річку, країну, пустелю і таке інше. Ви знаєте, що за рід буде у цьому слові. Наступний момент – рід абревіатур, тобто отих от слів, які складаються з перших літер. Ми визначаємо за родом головного слова у словосполученні. Тобто спочатку ми повинні з вами розшифрувати цю абревіатуру, написавши її словосполученням, визначити в цьому словосполученні головне слово, і от якого роду буде головне слово, такого роду буде і вся абревіатура. Зверніть увагу, скільки вам треба кроків зробити для того, щоб визначити рід, і скільки треба матеріалу знати, який ми з вами вже засвоїли. Беремо ті самі абревіатури, які були у нас в прикладі на минулому слайді, попередньому слайді. Є С – Європейський Союз. Розшифрувала вам відразу, щоб було видно, і визначила іншим шрифтом головне слово. Головне слово – союз. Союз який? Європейський. Союз чоловічого роду, і вся абревіатура буде також чоловічого роду. Наприклад, Є С ухвалив. Європейський Союз ухвалив якусь резолюцію. Тому і прикметники, і займенники, які схожі на прикметники, і дієслова у минулому часі будуть у нас з вами також чоловічого роду. НАН – Національна академія наук. Головне слово в цьому словосполученні – академія. Академія жіночого роду. Отже, і вся абревіатура НАН також жіночого роду. Наприклад, НАН представила список номінантів на щорічну премію. Представила, тому що академія. Як ви самі змогли переконатися, друга частина теми з нюансами, з усіма оцими і багато правил складніша за першу частину теми. Пропоную тепер за допомогою практичних і тестових завдань відпрацювати те, що ми з вами засвоїли теоретично. Перше завдання. Підкресліть у поданому тексті незмінювані іменники. Можна не переписувати весь текст, можна зупинити відео, виписати такі іменники, і потім ми з вами ще попрацюємо з ними і з їхніми родами. Зупиняєте, можливо, одразу вже побачили всі, ми перевіряємо. Для того, щоб вам легше було перевірити, і в своєму зошиті я вам виділю іншим шрифтом ці слова в тексті. Цього літа сім'єю ми їздили відпочивати в Тбілісі. І тут у нас з вами в першому реченні слово, яке треба було виписати, це слово Тбілісі, незмінюваний іменник. Добиралися потягом у різних купе. В другому реченні у нас з вами слово купе.
Ми з сестрою їхали разом з двома італійцями Федеріко і Фабіо. В третьому реченні у нас цілих два іменники, які є незмінювані. Це Федеріко і другий іменник Фабіо. Наступне речення. Федеріко працює в ательє, а Фабіо у службі таксі. Слово Федеріко ми не будемо зазначати, тому що воно у нас вже виписане. От, слово ательє і слово таксі. Далі. В Україні вони були на фестивалі. В цьому реченні у нас таких слів, які нам потрібні, незмінюваних, немає. І останнє речення. Федеріко навіть запрошували бути членом журі, адже він професійний модельєр. І в цьому реченні у нас з вами слово журі. Отже, в нашому тексті у нас було сім слів: Тбілісі, купе, Федеріко, Фабіо, ательє, таксі, журі. Тепер пропоную над цими словами, виписаними у вас в зошиті, підписати їхній рід. Ми вже з вами знаємо, як, як цей рід визначати. Перевіряємо. Федеріко, Фабіо будуть іменники чоловічого роду. Чому? Тому що це чоловічі імена. Італійські чоловічі імена, чоловічий рід. Усі інші слова будуть середнього роду. Жіночого роду у нас тут якраз слова не трапилися. Чому? Купе, ательє, таксі, журі. Не істоти, а назва не істот у нас з вами якраз і є середнього роду. Слово Тбілісі – це власна назва. Тбілісі – це місто. У власних назвах ми з вами рід визначаємо за родом загального слова, тобто того, яке розшифровує цю назву, родового іменника. І Тбілісі – місто, місто середнього роду, значить і назва цього міста також буде середнього роду. З першим завданням ми впоралися, переходимо до другого завдання. Тут тепер вже треба конкретно над кожним словом підписати, якого це слово роду. Знову ж таки, можете зупинити, виконати, потім з нами перевірити. Перевіряємо. Перше слово леді називає жінку, отже, жіночий рід. Кіно – іменник, який означає неістоту, належить до середнього роду. Аташе – людина, яка працює в посольстві, тобто обіймає посаду в посольстві, серйозна така посада. І ми з вами знаємо, як і в Україні, в українці, в українській мові є ті слова чоловічого роду, і вони називають і жінку, яка виконує такі ж функції, таку ж роль, точно так же і серед іноземних слів. Аташе – це чоловічий рід. Далі, ескімо. Точно так же, як і кіно, це у нас з вами середній рід, тому що це назва неістоти. ООН – абревіатура. Я думаю, що кожен із нас знає розшифровку цієї абревіатури. Організація Об'єднаних Націй. Організація – головне стрижневе слово у цьому словосполученні. Організація жіночого роду і вся абревіатура буде жіночого роду.
ООН виступала за, тобто Організація Об'єднаних Націй виступала за прийняття якогось рішення. Наступне слово теж власна назва, і для того, щоб вам було легше орієнтуватися, тому що я не знаю рівень вашої обізнаності в предметі географія, тому я вам підказую. Міссісіпі – це річка. У власних назвах ми з вами визначаємо рід за родом ось родового іменника. Річка – жіночий рід, і назва цієї річки, незмінне слово, також жіночого роду. Динго – це тварина, дика, дикий собака динго. Ось, точно так же, як, ну, пам'ятаємо, повернемося зараз на хвилинку буквально, у нас з вами є слово кенгуру колібрі, от, може бути то чоловічого, то жіночого, залежно від того, кого називають. Точно так же і слово динго, якщо ви підписали, що це чоловічий рід, ви маєте рацію, але це іменник і чоловічого, і жіночого роду. Тварина. Далі салямі, ковбаса. Ковбаса жіночого роду, салямі жіночого роду. Пюре, неістота середнього роду. Конго за родовою назвою, річка жіночого роду і назва цієї річки також жіночого роду. Колорадо – штат. Штат чоловічого роду, Колорадо чоловічого роду. Будьте уважні, чому я тут приписую? Тому що, наприклад, слово Колорадо – це не тільки штат. Ось це може бути, наприклад, річка Колорадо, тоді це буде, якщо про річку йдеться, тоді це буде жіночого роду. Отже, залежно від того, чия ця назва, і слово це буде до різних родів належати. З цим попрацювали, переходимо до третього завдання. Вам треба розкрити дужки, написавши словосполучення, ім'я і прізвище людини, у тому відмінку якого вимагає від нього дієслово, що разом із ним пов'язано в словосполученні. Запросити Ольга Безрук, відповісти Антоніна Назаренко, послухати пісні Марія Яремчук. Зупиняємо відео, виконуємо, перевіряємо після виконання. Ми до перевірки. Запросити Ольгу Безрук. Чому? Тому що прізвище жіноче на приголосний і на О не змінюється. Зміниться тільки ім'я. Відповісти Антоніні Назаренко. Змінюється тільки ім'я. Прізвище жіноче на О не змінюється. Послухати пісні Марії Яремчук. Знову ж таки, ім'я змінюється, а прізвище жіноче на приголосний не змінюється. З практичними завданнями ми з вами впоралися. Переходимо, як завжди, в кінці на тестові завдання. У нас три тести. Ми з вами записуємо тільки цифру і букву правильної відповіді. Перевіряємо, пригадуємо правило. Можна точно так же зупинити відео, виконати, потім перевірити разом. Ми перевіряємо. Укажіть незмінюваний іменник – пальто, ситро, соло, коло. Я думаю, що ви визначили правильно. Це буде слово соло.
В українській мові, на відміну від російської, слово пальто змінюється, слово ситро змінюється. Я у пальті новому, наприклад. Ось. Сходили попити ситра, наприклад. І коло, ну це звичайний іменник середнього роду, коло, кола, я у колі друзів і так далі. З першим тестом ми з вами впоралися. Переходимо до другого тесту. Ну, вказівки тут біля кожного слова трошки полегшили вам завдання. Ну, ми з вами тільки сьогодні приступили до цієї теми, так що підказки нам потрібні ще. Укажіть іменник жіночого роду. Калахарі, Душанбе, Онтаріо, Борнео. Пригадуємо, що у таких словах, які означають власні назви, є незмінюваними іменниками, ми визначаємо рід за родовою назвою. І тут нам підказочка допомогла. Калахарі жіночого роду слово, тому що це пустеля. Пустеля жіночого роду і Калахарі жіночого роду. Душанбе – місто, значить Душанбе середнього, Онтаріо – озеро, Онтаріо середнього, Борнео – острів, Борнео чоловічого роду. І наступний тест – граматичну помилку допущено в рядку. Ну, зрозуміло, якщо людина не знає, який рід у таких іменників, то вона підбирає і неправильні прикметники, тобто не в тому роді, у якому вжито іменник, який не змінюється. Повновода Конго, квітучий Капрі, багатолюдний Токіо і кумедний поні. І я думаю, що ви легко знайшли помилку. Багатолюдний Токіо. Чому це неправильно? Тому що Токіо – це місто в Японії. Якщо це місто у нас з вами, а місто середнього роду, значить і слово Токіо, назва цього міста, також середнього роду. Згадайте, у нас слово Тбілісі було в одному із попередніх завдань, і воно також було середнього роду. Конго – річка, тому повновода вона. Капрі – острів, тому квітучий він. Поні – назва тваринки, ось у нас чоловічий рід, кумедний поні. На сьогоднішньому уроці у нас все. Робимо зупинку, готуємо свої сили до наступного уроку і до наступних наших мовленнєвих і мовних звершень. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення!